Так, треба світильник, або нічого не видно.
Треба світильника, конечно.
Так. Таке робиться. Ну, тут все вроді нормально. І тут поки не зрозуміло. Зараз будемо підсвічувати додатковим світлом і дивитися, що й до чого.
Ні. Тут ні. Це
Так, за попередньою. За попереднім оце от тарахкотіння. Муфта включення першої задньої передачі. Воно геть видно вироботку ось на середині. Там підпилялися ті лапки, що центрують її. От коли вона стоїть, от в цьому чуть ще чуть допереду. От такому вона положенні має стояти. Воно має все тихенько працювати. У нас воно чуть на сторону, через того таке тарахкотіння. Ну, на оборотах двигуна то воно трохи більше було. Це перший момент. Другий момент. Оця шайба на синхронізаторі четвертої, п'ятої передачі. Та собі.
великий люфт там і знос.
Там дуже, да, дуже велике воно.
Побачимо, чи під
Та, та тримається добре, а ця тарабанить. Ну,
навіть на перекос є.
перекоси. Ну, по шестернях дефектів ми не бачимо.
Шестерні ще.
Все ціле. Ну, зараз будемо розкручувати, будемо бачити, що до чого. Ну, поки що попереднє воно отаке. Зараз я покажу. Отут ці лапки, вони вже підношені. Зараз будемо дивитися, чи що з ним. Ну, не зараз, вже подивимося там. І тут десь у нас загубилося штопорне колечко. Отаке воно має бути, а тут його нема. І оскільки на магнітові ота стружка була, я собі підозрюю, що це воно його перемололо, якщо воно десь вилетіло. Поки що отакий етап. Розбираємо. Так, розбирання на такому етапі. Поки розбирали, вон там видно вже лежить якась деталь. Зараз ми ще до туди дійдемо. Відкрутили задню кришку. Тут на оцих грубших шпильках, на шпилька на дванадцять, там <clears throat> перевер...
На дванадцять шпилька, на чотири.
Да, де вони?
Конус, конуса є.
Де вони? Покажи. Отакі, отакі.
Чекай.
Зараз, зараз.
Ось конуса.
Отакі конуса.
Їх роздвигати отвертку.
Це воно. Да, вони трохи туго у нас, ну, оскільки ми цю кришку ніколи не знімали, то воно трохи тугенько пішло, але вийнялись. Їх чотири штуки. Тут на цих двох шпильках і на оцих двох шпильках. Ззаді воно отак виглядає. Тут далі в чому Е, відкручуємо е, привод спідометра.
Привод спідометра.
І оця шестерня приводу, е, тут є різниця, де її ставити. От тут ви бачите, повинно бути видно, да, видно.
Це той вид.
На валу вторічному он стоїть шарик, а отут є таке місце в шестерні, куди саме воно має заходити на цей шарик.
Шарик. І виступ ось до.
Тобто, да, виступом до почіпника.
Виступом до почіпника.
Тобто в цьому положенні так і треба ставити шестерню, щоб не переплутати. Бери, знімай її. Так.
Тепер шарик вийняв, ось виступ цей.
Оцей шліц, да.
Шліц під.
Це по цьому. Е, стосовно <clears throat> е, коробок ГАЗ сорок три нуль один, ГАЗ тридцять три нуль дев'ять. Більшість думають людей, що вони однакові, вони не однакові. Е, різниця в передаточних числах.
Чотирьох передач. Перша, друга, третя, четверта.
Да, е, там я дивився в інтернеті, розбирали з ГАЗ сорок три нуль один, в нього ще з перших моделей дев'яносто другого року. В нього взагалі первічний вал на вісімнадцять зубів був, а в пізнішій моделі там двадцять один зуб. Це по цьому, по, по шестернях, що різниця в кількості зубів. І так само є різниця в, в цьому приводі спідометра. Тут, от я отак попробую от поставити собі на паузу і пересчитайте. В ГАЗ тридцять три нуль дев'ять там п'ятнадцять зубів йде, в ГАЗ сорок три нуль один йде шістнадцять зубів. Тому що коробка ГАЗ тридцять три нуль дев'ять вона є скоросною, а ГАЗ сорок три нуль один вона більше йде як тяговита. В общем, ми на такому етапі. Зараз ми працюємо далі, потім покажемося, що до чого. Вибачайте, що трохи темно, бо на дворі йде дощ, ми не можемо переміститися нікуди, щоб її розбирати. Отже, ми працюємо далі. Не сказав стосовно вибиття первічного вала. Коли отут ми відкрутили, зняли кришку, то ми брали, заточили монтіровкою. Спочатку було зручніше, потім десь є ударна викрутка, вона лежить, теж підточили. І звідси в саму обойму почіпника цілятись, і він досить, не сказати, що тяжко, середнячок. Він почав виходити, виходити. Потім, коли він більше втоплюється туди, то трошки вже важче, бо воно починає синхронізатор заважати і трохи клине, починає скакувати той наставка, якою ви б'єте. Але він туди, в ту сторону до переда, він виходить. Стосовно <clears throat> заднього підшипника, тут у нас зараз проблема, причому серйозна.
Е, кришку задню ми зняли, це я вже показував. Шестерню спідометра, все. Е, в... Почали ми через проставку бити в вторичний вал. Поки інструкція пише, доки шестерня оця не впреться в корпус. Ну, зараз вона чуть відведена. Тут видно просвіт. Но подшипника ми здвинули от настільки, десь процентів на сорок. І далі руху у нас немає. Е, інструкція пише знімати стопорне кольцо і потім якимось там сйомником, якого ми в очі навіть ніколи не бачили, пробувати. Ну, зараз ми підточили свого зйомничка і будемо пробувати знімати. Як ні, то будемо перебирати варіанти. Може, доведеться газовою горілкою підігріти внутрішню обойму підшипника, щоб вона чуть розширилась. Або самий гірший, такий, самий критичніший варіант — це розкорочувати обойму оцих шариків і здвигати їх в одну сторону, і тоді вийняти вал з внутрішньої обойми, а потім вже її збивати. Ну, будемо бачити, що, що зараз вийде. Ми працюємо далі, а ви дивіться. Так, наступний день. Що ми зробили? Подшипника вийняли, але як це все процес відбувався?
Дуже проблемно.
Да, сидить він на вторичному валові дуже проблемно. Саме перше, отакої труби треба вам кусок. Зробити таку проставку, щоб вал, коли ви будете, ми нагрівали газовою горілочкою внутрішню обойму, щоб воно не гріло вала, а гріло тільки отуди в самий е, внутрішню обойму.
Внутрішню
Ми ставимо цю наставку, гріємо. Грів я десь хвилин десять, ну, по кругу там, ну, може більше, там, ми не засікали, коротше.
більше де
Е, перед цим отакий радянський сйомник. Тільки отут ми позапилювали оці всі лапки, ми все позапилювали, бо тут воно, виходить, ось сюди дуже багато тіла, воно впирається і воно мішає.
Ну, лапки треба все запиляти. Впирається.
Все позапилювали, отако в профіль зараз я покажу, щоб воно, отако, чекай, чекай, отако, що отакий приблизно має бути, щоб воно зачіплялося за оцю стопорне кольцо на подшипнику. Грів я по кругу, і ми спочатку поставили сйомника, сцентрували, піджали, щоб він тримався, і я почав гріти. І потім там час від часу я переставляю горілку місцями, а ми час від часу підкручуємо. І виходить, він за... Ну там ще я грів то минут п'ять, поки ми це все танцювали, витягнувся він. От, разом з обоймою.
Разом з
Но е, нагрілася, нагрівся подшипник і нагрівся той первічний вал, той вторичний вал. Так що, да, так що таке от, зараз, подшипник, вже можна руками брати. От, отаке тут всередині. Подшипник ще теплий, хай остиває. Все, а ми працюємо далі.
Так, е, познімали шестерні. Це зараз воно вал перевернутий, це задня частина. Е, тут два штопорних кольця там між шестернями є, дуже проблематично виймати. Одне з тих колець виймали отакими, отаким інструментом, але вони короткуваті, не, не вистачає, щоб розвести. Там доводилось викрутками до цілу купу викруток підставляли, підважували. Цю шестерню ми зняли разом з муфтою, з цим, цим механізмом. Тут теж штопорне стоїть кольцо.
Цю ми не знімали, бо там не болтається все гарно.
Да, ми не знімаємо, там все, все в отличному стані, так що е, передивились, тут все нормально. По нашому синхронізатору вилетів, де він, оцей один, одно, з одного гнізда. Один розламався, там він на куски розлетівся. Це половинка осталась, і пружинки, відповідно, десь теж розломало. Е, або шукати отаке, ліпити самим, але скоріше всього будемо купляти новий синхронізатор другої, третьої передачі. Це в ньому була причина. Е, так як воно тоді якраз переключалась машина на подйом, і воно якраз, яку там другу чи третю ти тоді включав, о, і воно гаркнуло щось, і це воно тоді розломало.
Я другу включав і
Це по синхронізатору. Стосовно оцих повзунів на муфті, друга, тобто задня перша передача. Чого терекотіло? Бо десь чуть-чуть відводить назад, тут чи розбито десь отут на шариках механізм цей переключення, чи десь щось з повзунами. Ну поміряли їх, то повзуни однакової, що, що в шестерні, що в муфті, що тут одинакова дистанція. Не знаю, що, що воно так.
просто десь не довиключалося. Не ставало
Ну, подивимося, ще подивимося до цього механізму, хай вже зберемо це все докупи. Ну і штопорне колечко треба ось сюди, бо тут загубилося. Працюємо далі. Так, ми вже <clears throat> на етапі збирання. Корпус тут вимили, все повитирали тряпкою, там видно, що відносно чисто. Шестерню поставили е, промежуточну на місце.
промежуток.
Тут з обох сторін, от там і там є шайби.
Шайби є барабан.
І на шайбі є такий вусик.
Виступ.
Виступ там. Воно, зараз я покладу цього світильника. Е, ця, що передня шайба, виступ там зачіпляється, там є в корпусі така е, дирочка.
Дирочка.
А тут з цієї сторони є е, від, е, отвір там від шпильки чи від чого це він, що воно, ну да, там така лиска, воно туди заставляється.
Виступ там.
І палець тончим кінцем ставиться вперед.
<clears throat> Це ми зібрали, тут воно кришкою прижметься, маслом помастили.
Маслом помастив.
По, далі, по зборці тут. Це ми перемили. Дійшли ми до збирання синхронізатора другої, третьої передачі. Ну, ми його чекаємо, зараз деталь їде нова. Будемо ставити і тоді будемо збирати далі. Це перемили. Четвертий, п'ятої, четвертої, п'ятої передачі синхронізатор в нормальному стані, не болтається. Покажи, де цей, де другий, другої, третьої передачі, покажи сюди його.
Ну, другої, третьої, йду. Він, він, він болтається.
Воно за рахунок того, що ці оці закльопочки розслабли, і воно повилітали сегменти ті.
Оце повибивалося. О. Вилітав сегмент і пружини. Повилітали. Ось пружин нема тут. Через то і вийшов з ладу.
Коротше, чекаємо нового синхронізатора, будемо далі збирати докупи. Збирання на отакому етапі. Вже все начиння з вторичним валом поставили. Як це все відбувалося? Поки він у нас стояв отам на тому флянцеві, ми зібрали це все, штопорні кольця, там все так, в такій послідовності, як розбирали, так і зібрали. Потім, в нас, коли ми вибивали оцього почіпника, я показував, в нас ота обойма, на якій, в якій він сидить в корпусі, вона вилізла разом з почіпником. Тут, отут, зараз я покажу, отут є місце, тут з кришці є штифтик, який штопорить її, щоб вона не крутилася. Тобто ми її ще не забивали, ми спочатку встромили вторичний вал всім цим начинням, потім, я мітку назначив спеціально, щоб бачити, де штифтик, посадили на місце ту обойму, і потім вже почали набивати е, почіп, задній почіпник.
Центрували вона.
Да, центрували вала, ми, ми звели коробку на руба, підклали он ту трубу, щоб вона впиралася там в е, вторичний кінчик вторичного вала, щоб воно туди впиралося, піджимало все це начиння, і тут центрували, но не добивали до кінця. Потім ми поставили, е, на цей кінець вже поставили первічний вал з тим почіпник, з цим начинням, так як воно має бути. Також підбили, забили його вже до, до упора. Тут обойма в нас не вилізла, так що в нас забивався тільки почіпник. Треба добре дивитися, щоб на перекос не ставав підшипник. Ми били по одному удару кожних дев'яносто градусів, поки він вже зайшов до половини, потім вже там по одному удару кожних сто вісімдесят градусів, щоб він рівно йшов. Це забили вперед, добили зад, коли вже поставили це все, перевірили всі передачі, все включається.
Е, зараз ми на цьому етапі що ставимо? Поставили вже раніше шестерню спідометра, отут є оцей фаска та під шарик той. Виступом тим я показав, не по попередньому відео не пам'ятаю, там вже що я назнімав. Е, там ні, шарик є, але отой виступ тут, він допереду ставиться, туди до подшипника. Е, зараз, що, слідуючий крок ставимо кришку. Тут у нас все перевірено, всі шпильки затягнуті, всі ціленька різьба, все, це ми перевірили. Е, прокладку ми ви... Покажи кришку. Е, прокладку ми... Е, давай сюди, кришку, кришку дай задню. Прокладку ми вирізали по тому лекалові, яке у нас є. Ми свою з параніта ставимо один міліметр. Оцей штифтик, що я казав. Е, і забили новий сальник. Поверни. Сальник йде, він йде з стрілочками проти часової. п'ятдесят вісім на вісімдесят чотири на шістнадцять. Тут є маслозгонна насічка. От видно, да. От, отакий сальник, бо не знаю, ми його, звичайно, сюди не ставимо. Ми, ми я завжди брав, щоб з цією насічкою, якщо міняти, щоб воно було.
Так, так, так і положено.
Він по заводу йшов, так і ми ставимо. Все, зараз ми це все ставимо на місце, потім ще включуся. Так. Після того, як встановлена задня кришка, ми поставили передню кришку. Прокладка паранітова у нас там осталась, вона в хорошому стані. Замінили тільки сальник. Сальник сорок два на шістдесят два на десять, там з стрілочкою і з маслозгонною насічкою. Після того, як тут затягнуто і зад затягнута кришка, ми зціляли оцими повзунами так званими, щоб вони попали ті на синхронізатора, ті на муфту, і, поклавши прокладку, кришку наділи. Далі прикручування, далі поставили кома і поставили її на автомобіль. А чого ми так зробили і чого ця коробка донорська опинилася знову тут в гаражі, ви вже побачите в наступному відео.